Олена Гангала родом з Луганщини. На акцію «Не мовчи, полон вбиває» в Івано-Франківську прийшла вперше, аби розповісти про свого сина, який перебуває у російському полоні. Востаннє жінка бачила його другого лютого дві тисячі двадцять другого, а чула другого березня того ж року.
Був в Оленівці, був в Таганрозі, був в Кам'яншахтинську.
Світ хоча б дали згадку про наших військових. І я знаю, що світ побачив це.
Тоді ми не знали, де.
І він зможе врятувати, коли ми всі об'єднаємось, а не якщо ми будемо тут стояти тихові, а всі інші просто прохожі проходять, навіть не зупиняючись, навіть не цікавлячись, що ми тут робимо.
Дуже довго, двадцять другого вересня прошлого, прошлого року. На сайтах рашисти викинули відео, де мого сина засудили на довічний термін.
Тому давайте не зраджувати тим намірам наших людей, з якими вони йшли, наших захисників, з якими вони йшли воювати, тому що вони вірили, що вони збудують нову державу, українську.
Тоді, в общем, я не знаю, що сказати, просто не знаю. Зараз він дуже далеко.
А ми не можемо їх підвести.
Інформації нам та сторона зовсім не дає, ми тільки знаємо, що він в полоні. Ми боремось.
Валерія Зеленська – учасниця акції. Дівчина із зв'язаними руками стояла на колінах посеред площі. Пояснює, у такий спосіб намагалася донести біль українських бранців та відчай їхніх рідних. Валерія родом із Донеччини. Усю юність, каже, провела у Маріуполі, де й зустріла повномасштабне вторгнення росіян.
Там, де я проживала, де я була в підвалі, стався обвал. Ми пережили обвал, там загинуло чотири людини, з них маленька дитина трьох років. Я здружилася дуже з хлопцем. Вони для мене стали як друга родина. І я з ними вже був вирішено, що я піду з ними в, в укриття в Азовсталь. І так перебралася, бо так буде безпечніше, ще, бо невідомо, що б відбулося зі мною, якщо б я залишилася в тому будинку. шостого травня ми вийшли з Азовсталі. Мені хлопці сказали на ніч п'ятого, з п'ятого на шосте, що я їду додому. Хлопці зробили все, щоб я була тут, стояла на цій землі і зараз виборювала їх свободу.
На такі щонедільні мирні акції приходить кілька десятків родичів, близьких та небайдужих до їхнього горя людей, каже організаторка заходу, мати військовополоненого Ірина Іванова. Люди довкола, розповідає жінка, часто байдуже реагують на їхні промови та плакати. Ми спробували поспілкуватися із перехожими та працівниками кав'ярні, що біля ратуші. Втім, люди відмовилися від будь-яких коментарів.
Особисто я дуже мало зустрічаю нових людей. Дуже. І ви знаєте, це найбільше, мабуть, гнітить і болить. Бо ти кричиш і думаєш, ну куди ти кричиш? Напевно, в пустоту, бо тебе ніхто не чує. Боротися ми будемо, ми мусимо, бо іншого шляху немає визволити їх з полону. Ми все розуміємо, що є обставини, є час, є, є можливості в людей і продовжується війна. Але ну, немає співпраці з урядом, просто немає з урядом співпраці, і це болить.
Речник поліції в Івано-Франківській області Андрій Яцьків повідомив Суспільному, що в акції взяла участь приблизно сотня людей. Під час заходу порушень не зафіксували. Інна Сендецька-Монюк, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.